А в поле, в поле, там три дороги, вечір, добрий добрем вече, добремля. й товариш сонце ясненьке ще вечір, добре вечір добрим людям на весве свято ви продовжимо будувати так зустрічаємо it's Нынче ангел к нам спустился и пропел. Христос родился, мы пришли Христа прославить, всех вас с праздником поздравить. I said. Філі таку колядку заспівав щойно народний аматорський фольклорний ансамбль Слобода з села Руська Лозова Дергачівського району керівник Тетяна Фоміна ваші оплески. О, погляньте, жіночки, всі одягнені в старовинні костюми. А розкажіть, будь ласка, про таємниці своєї фольклорної скарбнички. Я думаю, нам есть чем гордиться. Наши костюмы очень старинные, костюмам около 200 лет. Да и коллектив наш не молодой, ему уже почти 30 лет. И поверьте, что вот эти колядки, которые мы сегодня пели колядку, может она кому-то показалась грустной, но поверьте, она настолько содержательна. И если бы сегодня наши дети запели эти колядки, поверьте, они бы никогда не были плохими. И когда с этими колядками приходишь каледовать, и сегодня, как бы сколько прошло лет. І народ, повірте, настолько на них хорошо реагує, і дають нам не так уж і плохо. Дякуємо щиро, дякую вам, дівчата, за пісні, віз веселі та розмови цікаві. Ох! Весело пішли!